Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Перша неділя Великого посту пропонує нам оце євангельське читання від Іоанна, де говориться про покликання до апостольського служіння апостола Филипа, якому Господь промовляє: «Іди за мною». Іти за Христом – це означає бути християнином. Іти за Христом – це означає слідувати Його науці, Його вченню. І саме Филип, за прикладом своїх земляків Андрія і Петра, адже вони були з одного міста, слідував за Христом. Переконавшись в тому, що Христос воістину Месія, він вирішив про це розповісти іншим. Зокрема, він про це говорить Нафанаїлу і каже: «Ми знайшли того, про кого писали Мойсей та пророки в законі, Ісуса, сина Йосифового, з Назарету». І Нафанаїл відповідає: чи може щось бути доброго з Назарету? І Филип промовляє слова: «Іди і подивись». І ось Нафанаїл слідує до Господа. Господь бачить здалека Нафанаїла і каже: це справді ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Ви знаєте, наскільки важливе оце засвідчення. Якщо би Господь міг промовити про кожного із нас, оце українець, в якому немає лукавства. Нафанаїл здивований: звідки ти мене знаєш? А Господь каже: перше, чим покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею. І ось оцей вислів під смоковницею визначає собою, як стверджують тлумачі Біблії, що під смоковницею Нафанаїл перебував в молитві, в шуканні Бога. І, власне, там Господь, який є всюди сущий, і знаючи про людину все, знаючи серце кожної людини, вже там він бачив цього Нафанаїла. Бачив його щире бажання і стремління в пізнанні Бога. Бачив, яким є його бажання, яким є його намір серця, чого, власне, шукає цей чоловік в цьому житті. І ось, почувши оці слова, Нафанаїл був не просто здивований, але вражений і каже: ти воістину Син Божий.
І Господь каже, це тільки через те, що я сказав, що бачив тебе під смоковницею, з цього часу ви побачите небо відкрите і ангели Божі, які будуть спускатися і підніматися. І ось, дорогі во Христі, оце євангельське читання, яке говорить про зустріч декількох осіб відразу. Я, як ця зустріч перемінює серця, думки і взагалі життя тих людей, які зустріли Господа в своєму житті. Час Великого посту – це якраз і є той час, коли ми маємо зустрітися із Господом. Це є той час, коли ми маємо шукати Господа, подібно як шукав його Нафанаїл. Це є той час, коли ми маємо дбати більше про свої душі і робити все для того, щоб отой запит, який має завжди душа, був задоволений в процесі цього шукання. І ось, дорогі во Христі, саме церква є тим місцем зустрічі із Господом. І як би хотілося, і як дуже важливим є, щоб церква це не була просто те місце, де можна заказати сорокоуст. Це не тільки те місце, де можна купити свічку чи молитовник, чи взяти благодійно новий заповіт. Щоб церква була тим місцем, де ми зустрічаємося із живим Богом. І справді ця зустріч важливою є в житті християнина і можливою є для кожного християнина. І відбувається ця зустріч, власне, не інакше, як в тайні Святої Євхаристії. І саме час Великого посту – це святий час. Це той час, коли ми готуємося до цієї зустрічі. Це той час, який ми маємо дозволити Господу ввійти в наше серце. Це той час, коли ми маємо дозволити Господу і співдіючи із Ним перемінити своє життя на краще. Саме до цього спонукає нас Свята Церква в дні Святого Великого Посту. Як важливо є, якщо проаналізувати цей євангельський текст, оце слово, промовлене Филипом до Нафанаїла: «Іди і подивись». Нерідко людині мало чути, їй треба побачити. І для того, щоб побачити, їй треба зважитися на якийсь крок, їй треба прикласти якісь зусилля.
І нерідко так буває в нашому житті. Коли те, що ми чуємо, нам недостатнім є, ми маємо прийти і подивитися. І саме тому першу неділю Великого посту ми ще називаємо неділею торжеством православ'я. Бо саме цю неділю Святою Церквою встановлено вшановувати це свято, згадуючи про Сьомий Вселенський собор, на якому було прийнято іконошанування і на якому було засуджено іконоборчество, яке в той час за імператора Лева Ісаврянина мало неабиякий успіх. Була велика кількість людей, які заперечували ікони, які не признавали ікони, які називали ікони ідолами. І, власне, ця смута наскільки стривожила християн, що святі отці і вчителі церкви змушені були зібратися на Вселенський собор, щоб раз і назавжди засудити цю єресь. І ось Іоанн Дамаскін, святий отець Церкви Христової, промовляв такі слова: коли хтось тебе запитує, в кого ти віруєш, приведи його до храму і покажи йому ікону. Це є те видиме, в що ти віриш, оскільки Бог є невидимий, але всюди присутній. І нерідко людина не може своїми устами до кінця сповідувати свою віру, не завжди може сказати, якою є ця віра. Але коли людина споглядає на ікону, і саме в часі Великого посту, коли ми приходимо до Голгофського хреста, і там не просто уявляємо, але дивимося і бачимо перед собою Господа, який страждав, який проливав свою невинну кров ради нашого спасіння. І ось тому, дорогі во Христі, можливо, і нам треба комусь сказати: прийди і подивись. Наскільки важливо є в житті християнина оце богоспоглядання. Скільки через наші очі, неначе через двері, до серця входить різноманітних непотрібних думок, бажань, пожадань. І все це відбувається через наш зір. Достатньо один раз подивитися на якесь спокусливе видовище, і воно буде спокушати і супроводжувати людину в житті. Тому що людина, споглядаючи, зафотографовує, сприймає цей образ і сприймає його, як правило, в своє серце. І тому каже псалмопівець Давид у сотому псалмі: а речі нікчемної ненавиджу і не поставлю перед своїми очима діла відступства.
Маючи на увазі, що він не буде споглядати своїми очима на все те, що може привести до, що може призвести до спокуси, що може призвести до всякого відступства. І сьогодні ми бачимо, скільки тих різноманітних зображень, скільки тих білбордів, скільки тих зображень сьогодні, які вкидають в душу людини отруту. І саме найгірше, що вкидають оцю отруту в душу і в серця дітей, підлітків, які, можливо, в невинності своїй перебували до певного часу, але коли побачили щось, їхнє серце запалилося якоюсь нечистою пристрастю і призвело їх до якогось того чи іншого гріховного упадку. І саме споглядання на ікону, споглядання на хрест з розіп'ятим Господом – це те, що освячує наше почуття. Це те, що призводить нас до богомислення. Це те, що спонукує нас до святої думки, до угодної думки, яка необхідною є для нашого внутрішнього освячення. І тому наскільки це важливо в житті християнина, про це завжди пам'ятати. І тому і ми маємо свого часу, як апостол Филип сказав Нафанаїлу: іди і подивись. Промовити це до того, хто ще сумнівається у вірі, хто ще далеким є від Бога, хто багато дечого чув, але ставить під сумнів. Але коли людина приходить, особливо зараз, в час Великого посту до храму, і споглядає на розп'ятого Господа, має задуматися над станом своєї душі, має задуматися над тією великою жертвою Бога чоловіка, який прийшов в цей світ, щоби віднайти і спасти, що загинуло, щоби віддати себе, своє життя заради спасіння всього людства. Амінь. Слава Ісусу Христу!